Участь у першому засіданні наглядової ради народного клубу взяло п'ятнадцять її членів, представники правління та дирекції клубу. Завітали також і футболісти команди на чолі із вже екс-головним тренером Олегом Лутковим. На порядку денному п'ять питань. Члени наглядової ради обирають собі голову Сергія Ющишина, знайомляться зі складом членів правління та дирекцією, заслуховують і беруть до уваги інформацію про спортивні досягнення клубу та фінансовий звіт. Генеральний директор клубу Євген Донцов запевняє, фінансова ситуація у клубі стабільна.
Ризиків фінансових на, на даний момент немає. В нас є партнери, в нас є е, незакінчений лист спонсорів, тобто ми ведемо перемовини з е, іншими, іншими партнерами, спонсорами. І е, в цьому плані е, клуб е, дійсно на, ну, стоїть фінансово впевнено.
Після цього розпочинається найцікавіше публічне обговорення відставки Олега Луткова. За словами президента народного клубу Олексія Хахльова, ініціював звільнення тренера генеральний директор. Євген Донцов заявляє, що причиною відставки стала підозра у нечесній грі. Усе почалося із матчу проти Буковини, в якому чернівецький клуб, на думку Євгена Донцова, переміг не зовсім чесно, та особистої розмови із тренером.
Головним тренером була, як варіант, запропоновано е, пошукати фінанси для адекватного реагування, для адекватного, адекватної роботи з суддями. На що я повідомив, що наш клуб в такі ігри не грається, що ми будемо іншими методами досягати результату, якщо потрібно буде декілька років в цій другій лізі, ми будемо декілька років в цій другій лізі. Після цього, як ви знаєте, дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого серпня ми вийшли в цьому залі на прес-конференцію з меморандумом про чесну гру.
Підписати згаданий меморандум керівництво Вереса запросило усі клуби ліги, втім більшість із них відмовилися, аргументуючи це тим, що підозрюють рівнян у нечесній грі. За інформацією Євгена Донцова, такі підозри були і у керівництва Пе Еф Ел.
Я мав неофіційну розмову з керівництвом професійної футбольної ліги, де мені сказали, ви своїм меморандумом виглядаєте як дещо хитрі. Однією рукою ви, підпис... ви підсовуєте меморандум, іншою, на наш погляд, є досить багато причин підозрюють вас в нечесній грі.
Мова йде, зокрема, про домашню гру із білоцерківським «Арсеналом» та виїзну проти Новокаховської «Енергії», в яких Верес переміг. На думку керівництва клубу, такі непідтверджені чутки завдали серйозного удару по репутації клубу. Підставою ж для звільнення Олега Луткова стали підозри, що із суддями міг працювати знайомий тренера, який був присутній практично на всіх матчах. Щоправда, сам Олег Лутков такі недоведені звинувачення спростовує. Каже, жодним чином не впливав на роботу суддів. Тренера підтримують футболісти та помічники. Перші апелюють до того, що усі обвинувачення – лише здогадки.
Ну як можна було звільнити тренера, який приносить результат? Ну нам цікаво, чому уволили тренера? Типу, все це багато говориться, але ж це всього лиш з пустого в порожнє переливається. На підозрах, ви розумієте, це всього лиш слова.
Інші позицію аргументують, кажуть, навіть тренерський штаб «Арсенала Київщини» визнав, що гра була чесною.
Созванивался с разгоном сразу после игры, потому что то, что он устроил во время, во время матча, ну, немножко насторожило. Это был мой тактический ход. То, что он сказал. То есть подозрений у него не было там, ну, по поводу того, что там как бы подозрения какие-то. У него не, он не говорил, что нас судьи гонят, еще что-то. Он сказал, я просто сорвал игру, потому что мне надо было.
Що стосується репутації клубу, то Олег Лутков закликає керівництво звернути увагу на досі не проведений розрахунок із Івано-Франківською Д Ю С Ш за Богдана Денегу, якого в команді вже нема, а також на стан здоров'я футболістів, адже деякі змушені лікуватися власним коштом.
Рябой поки лічиться, вже потратив десять тисяч гривень, він поки лікується за свої кошти. Ви йому сказали, якщо ти привезеш чеки, ми потім тебе оплатимо. А якщо він должен лікуватися? За що?
Жодна зі сторін у підсумку не йде на компроміс. Засідання ж закінчується скандалом. Гравець команди Ігор Носарєв, за повідомленням інформаційної служби клубу, вдарив одного із прихильників звільнення Луткова, за що згодом був відрахований з команди. А наглядова рада у підсумку підтримала усі рішення керівництва клубу. Роман Свирида, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».